Привіт! Сьогодні в Оттаві плюсова температура і цей весь сніг, який за декілька днів нападав і тримався, починає танути. І виявляється, що не все тут так добре. Бачите, яка калюжа? Тобто проблем в Оттаві вистачає і в Канаді так само. Тому хто там думає, що Канада це супер класно і все тут офігеть, то не так. Да, тут є е, рівень життя, тут є соціальний захист для людей, багато чого цікавого, але так само місто і країна має свої внутрішні проблеми, з якими справляється. От просто тут залежить все від того, як ми до того всього ставимося. Привіт! Ще раз. Да, покажу вам себе. Ці калюшки, да, в яких зараз машинки тут проїжджають, плавають. Ну і люди, в принципі, теж. Ну, це така нормальна ситуація, да, для країн, в яких випадає багато снігу. І просто все залежить від того, як ви до цього ставитеся. Да? Багато снігу, багато льоду, калюжі, не працює стокова система. Але це все, як ви ставитесь до цього, так? Чи сприймаєте це так, що ого, ніхто нічого не робить, оце знову, всі мені повинні. Ні, а я задаюся зараз питанням, а що я можу зробити для того, щоб а, поряд зі мною було чистіше, красивіше і добріші люди були. Да? От, то вам така трошки мотивація. А, дякувати за те, що у вас є, і намагатися задавати собі питання, що я можу зробити для того, щоб... Добре? Дякую, що подивилися. Дякую, що зі мною. Гарного дня, настрою. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Пока!